Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо ситуацію по ринку, що взагалі відбувається на графіку альткоїнів, розберемо також біткоін, розберемо біткоін-домінацію, розберемо структуру Stock to Flow, подивимося, наскільки біткоін може розкачатися в цьому циклі. Також розберемо взагалі фондовий ринок, такі індекси, як S&P 500, індекс QQQ, що він взагалі означає. Також розглянемо деякі альткоїни по типу монети XRP і в загальному поділюся з вами ситуацією по ринку. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! І так, друзі, переходимо до сайту CryptoBubbles. Він загально нам показує статистику по альтам, тобто конкретні альткоїни, що взагалі зараз вони показують. Бо, як бачимо, за останній тиждень, давайте включимо, монетка Sei показала майже 72% чистого прибутку від зони дна, коли вона коштувала в районі 15-16 центів, вже зробила, можна сказати, 2 ікса. Так, такі монети, як Сироп, монета Кая, монета взагалі Каспа. Бачимо, що деякі альти вже починають потихеньку відростати. Давайте подивимося за місяць. Ну, за місяць бачимо, продовжується взагалі буде корекція, тобто альти поки що нас показують негативний результат. За рік останній подивимося. Тут взагалі ситуація, друзі, деякі альти показали 160 іксів. Ось ця монета, давайте її залишимо на кінець відео, розглянемо, що це за шиток, і також ось цю монетку розглянемо, SPX, це також мемкоїни, і розглянемо взагалі ось ці альти. Поділюся з вами своїми думками. Давайте саме цікаве ми залишимо на кінець відео, а зараз переходимо давайте до індекса. Покажу вам, що це за індекс. Дивіться, QQQ це у нас індекс взагалі. Це індекс, який показує топ-100 технологічних компаній, тобто це і Apple, і Google, і Nvidia, і Microsoft, і Tesla, так, тобто всі ось ці популярні компанії, велико капіталізовані, вони входять в цей індекс. І ми з вами бачимо, друзі, що цей індекс сьогодні в нас пробиває свій all-time high. Тобто в реальному часі бачимо, що було пробиття, оновлення взагалі попередніх вершин. Питання росту біткоїна, оновлення ATH – це також лише питання часу. Бо якщо ми подивимося по індексу S&P 500, якщо подивимося на цей індекс, то подивимося, друзі, що ми ще не пробили all-time high, але біля нього знаходимося. Тобто це ще також питання часу. Давайте повернемося до цього індексу, я вам покажу цікаві закономірності взагалі на графіку. Підключимо 50 і 200 і покажу, як ця закономірність тут відпрацьовувала. Тобто чистий технічний аналіз, чисті взагалі мої думки, хочу вам поділитися цими думками. Отже, друзі, дивіться, це у нас недільний таймфрейм, підключив взагалі 50 і 200 і подивіться на ось цю цікаву закономірність, яка у нас спостерігається останнім часом на цьому індексові. Дивіться, у нас є ось ця синя лінія, так, синя лінія, вона в загальному є більш такою плавною. І останнім часом, коли сюди індекс спускається, це гарний діапазон для накопичення. Так, тобто це відпрацювання корекції. Подивіться, ми ось тут ми коректувалися, так, і приходили до цього індекса. Ось тут була також корекція, це під час коронавіруса, тобто сильне падіння. Давайте подивимося, наскільки взагалі це падіння було. На 30% це падіння відбувалося. І ми прийшли до цих взагалі мінімальних значень. Тут також це падіння було у 2022 році, коли у нас був медвежий цикл, так, і ось тут ми недавно також бачили з вами корекцію, ось таке падіння. Звичайно, може бути ще оновлення ATH, знову ми можемо скоректуватися, але, друзі, просто подивіться на статистику, що ми не пересікаємо взагалі синю лінію. Тобто це рідко коли буває. Останній раз це було у 2008 році. Дійсно, коли таке взагалі відбувалося, то ми бачили з вами таку рецесію, так би мовити, так, бачили взагалі таку ситуацію. І також, що цікаво, друзі, я вам показував це також на графіку біткоїна. Запам'ятайте для себе, можливо, вам на майбутнє знадобиться. Пересічення взагалі ось цієї лінії, це буде формуватися взагалі дно на індексові. Дивіться, ось тут чисто ми сформували ось це дно. Так, бачите, пересічення відбулося. І по факту, коли вже пересічення відбулося жовтої і синьої, коли вже жовта пересікала синю знизу вверх, то це вже по факту вже ріст відбувся. Так, і бачимо, тут синю воно знову затестувало, і ми пішли рухатися вгору. Тобто це такий простий технічний аналіз, цікаві закономірності. Я вам ділюся цими закономірностями взагалі з вами. Звичайно, тут ніяких гарантій, не 100%, що воно буде там відпрацьовувати, просто ділюся з вами цими цікавими закономірностями. Давайте включу ще денний таймфрейм. Що в нас тут на денному таймфреймі? Коли індекс спускається також нижче взагалі синьої лінії, так, ми бачимо з вами, вже відбувається такий, можна сказати, медвежий тренд. Тобто є в нас синя лінія, так, бачимо, що у нас вже індекс спускається нижче, це у нас медвежий тренд. Як тільки він пробиває, і це вже починається бичий тренд. Так само ось тут було недавно, так, в цьому взагалі 25-му році, в березні місяці, була така міні-медвежий цикл, міні така корекція була, пробилися і пішли рухатися вгору. Також давайте подивимося, коли це відбувалося. Це також відбувалося в цьому діапазоні в 2020 році під час коронавіруса, також корекція була. І в цьому діапазоні також була корекція. Тобто досить гарний індикатор на майбутнє, так, взагалі подивитися, коли буде та сама рецесія і коли вона може закінчитися. І коли це було у 2008 році, також ми, як бачите, тут не раз пробивали ось цю синю лінію, знаходилися нижче, і як тільки ми її пробили ось тут знизу вверх, це вже означало, що у нас бичий тренд почався. Тобто він уже більш відпрацював наперед, так би мовити. Давайте взагалі перейдемо до індекса S&P 500. Взагалі, друзі, для чого я це все показую? Я вам показую, що ріст цих індексів означає те, що ліквідність поступає в ринок. В ринок ідуть кошти. Маєте це для себе зрозуміти. І коли кошти перенаправляться вже в криптовалютний ринок, особливо в альткоїни, це лише питання часу. Тобто формується структура. Спочатку йдуть кошти в золото, в індекси, так, потім поступово перетікає в біткоін, ми з вами це прекрасно бачимо. І тільки вже під кінець циклу фондового ринку, вже під кінець, коли у нас бичий ринок закінчується і на фондовому, і на крипті, Саме тоді вже під кінець починають рости альти. І це вже коли ростуть альткоїни, це вже, можна сказати, починається фінальна стадія бичого ринку, як і на фондовому, так і на криптовалютному ринку. Просто вам таке для розуміння загального, так що взагалі, як це правильно розуміти. Давайте я включу ще вам індекс S&P 500, покажу тут цікаву закономірність. Якщо ви уважно подивитеся, то ми бачимо подібну закономірність, коли ми спускаємося до синьої лінії. Так, ось тут, подивіться уважно, спустилися до, це недільний таймфрейм, спустилися до синьої, також гарний діапазончик. Тут взагалі нижче синьої спускалися, можна сказати, міні-медвежка така була під час коронавіруса. Тут знову ми тестували синю лінію, і ось тут ми також майже затестували взагалі синю лінію. Тобто також корекція взагалі відпрацювалася. Дивіться, я вам хотів ще показати на денному таймфреймі, коли ми перейдемо. Подивіться на ось цю цікаву структуру. Ось цей паралельний такий висхідний канал. Подивіться уважно. Ви бачите, друзі, що я його ось так намалював, ось ці паралельні лінії, і ми зараз в реальному часі з вами рухаємося по цим паралельним каналам. І наступна взагалі, куди очікувати S&P 500 індекс, це, мабуть, до ось цих максимальних значень. Тобто я очікую, що буде ріст до цих діапазонів, і далі вже знову, можливо, відбудеться якась корекція, або більш агресивніша, так, або вже як мінімум ми побачимо з вами деяку корекцію. Так само, як ось тут було. І ось тут було взагалі також був дотик. Досить часто ми тестували цей канал знизу. Так, дивіться, скільки тут раз було взагалі. Ось тут було, ось тут було, і ось тут ми тестували. Плюс ось тут ще був деякий дотик. Тобто це лише також такий <laughs> самий простий технічний аналіз, і знову ж таки немає гарантії, що воно там відпрацює в майбутньому, просто ділюся з вами ось цими цікавими закономірностями. Тобто індекс S&P 500, як бачите, в реальному часі ми також з вами знаходимося плюс-мінус в цих самих діапазонах. Зараз в скорому часі ми вже побачимо з вами пробиття і знову новий ATH по S&P 500, і по фондовому ринку, і по біткоїнові буде новий ATH, так, тобто ліквідність означає, що ліквідність перетікає в ринок. Хотів ще один цікавий індекс показати, це в нас взагалі є акції компанії Coinbase, так, це в нас є біржа, ви знаєте, друзі. І тут цікава закономірність взагалі спостерігається. Дивіться, ці акції вийшли як <laughs> альткоін якийсь, так, дивіться, вийшли вони в 2021 році на пікові циклу, також скоректувалися, і вони одні з перших також почали рости. І уважно, друзі, акції Coinbase, вони виросли від свого дна глобального в районі 50 баксів, так виросли і сьогодні торгуються на 6 іксах. Акції. Це не крипта, це акції. І подивіться на цю структуру, що сьогодні тут формується. Я хочу, щоб ви уважно подивилися. Тут структура цікава формується. Дивіться, проведемо ось так цю структуру. І що ж у нас тут таке цікаве формується, друзі? Давайте з вами поглянемо, що це в нас за така цікава структура технічного аналізу. А це у нас називається чашка з ручкою. І потенціал цієї чашки, якщо взяти консервативне рішення, потенціал приблизно ось такий іде. Тобто ми копіюємо, вставляємо. Це у нас іде логарифмічний графік, так нагадую. Потенціал акцій Coinbase це приблизно 2-3 тисячі доларів. Ну, давайте візьмемо більш точне, я не знаю, напевно, чи воно так відпрацює, але я візьму вам покажу потенціал, це приблизно 2700 доларів. Потенціал чашки з ручкою.
Скоректувалися, перенакопичення відбувається. І як тільки ми пробиваємо ATH, бачите, що ми досить довгий час знаходимося біля попередніх ATH, це в районі 350 баксів. Як тільки ми проб'ємо ATH, тут дорога відкрита взагалі на нові значення, і приблизно до цих значень, якщо подивитися, то це приблизно буде в районі 7 іксів. Ще 7 іксів мінімум вона може зробити взагалі акції компанії, акції біржі, так, Coinbase. Відповідно, друзі, коли буде знову Coinbase рости, то це буде гарним знаком для криптовалюти. Так, це буде означати, що в крипту будуть йти люди, і крипта цікава людям. Знову ж таки, це також додатковий фактор на ріст альткоїнів, на ріст криптовалютного ринку, так, і він ще не почався. Тобто зараз бачимо, йде перенакопичення. В районі 2800 доларів будуть коштувати акції Coinbase. Це такий прогноз, подивимося, як воно відпрацює на майбутнє. А зараз, друзі, давайте переходити більш детально до біткоїна, подивимося ситуацію, що у нас сьогодні відбувається на графіку BTC. Поділюся з вами своїми думками, розглянемо індикатори, що взагалі у нас тут за структура. Дивіться, я ось ці зарисовочки робив, що у нас циклічність повторюється, що у нас ось це перенакопичення, таке саме, яке було перед альтсезоном 2021 року і перед альтсезоном 2017 року. Ось це перенакопичення, яке сьогодні в реальному часі відбувається. Давайте це все повидаляємо і підключимо перший індикатор. Перший індикатор давайте підключимо 50 і 200, подивимося, що у нас тут відбувається. Давайте розглянемо 50-ту середню, це у нас жовта лінія, і що в нас тут цікава закономірність, яка відбувалася. Ми бачили з вами не один тест, тобто 50-та вона відпрацьовувала ось тут у цьому діапазоні, так, коли це було в районі 52 тисяч доларів по біткоїну. Також відпрацювала ось на недавньому часі, ми бачили відпрацювання. Якщо в майбутньому вона ось так її продовжити і буде в майбутньому якась корекція, то можливо ми також відпрацюємо її вже на наступній корекції. Це цікава закономірність. Це у нас недільний таймфрейм. Давайте повертатися на денний таймфрейм, розглянемо, що у нас тут було. Я розповідав в попередніх відосах, друзі, що пересічення 50 і 200, так, коли жовта лінія пересікає синю вверх, це у нас завжди спровокує ріст по біткоїну. Тобто, по факту, ми вже з вами бачимо відпрацювання. Ось тут було пересічення, так, ось тут поставили. Також було пересічення ось тут. Ми бачимо вже зараз в реальному часі зміну тренду. І ось тут було також пересічення у 2023 році. Бачили ріст по бітку. І давайте ще розглянемо ситуації. Пересічення було ось тут. Ми бачили також відпрацювання взагалі цього сигналу. Тому, друзі, ми з вами в реальному часі будемо спостерігати взагалі ріст по біткоїну і відпрацювання цього сигналу. До яких значень я розповідав у попередніх відосах, якщо ви дивитеся уважно, це приблизно 140-160 тисяч наступне мінімальне значення по бітку я очікую. Тобто від сьогоднішніх до цих діапазонів, давайте розглянемо, це приблизно 30-40% росту від сьогоднішніх значень. І я розповідав також в попередніх відосах, що я по бітку очікую таку подібну ситуацію і картину, така, яка була в 2018 році. Тобто ось цю саму параболу. І вважаю, друзі, що ми сьогодні по біткоїну знаходимося приблизно в цих самих діапазончиках, так, коли в нас ріст продовжується, коли ми якраз пробили ATH 2013 року, так, якщо провести ось цю лінію, тут також ми пробили попереднє значення, Було перенакопичення, така корекція досить значна, і потім у нас основна парабола по бітку почалася, де, і, звичайно, альти в нас там підключилися. Тому, друзі, сьогодні досить подібна ситуація на 2018 рік. Ну, є, звичайно, подібність і до 2021 року. По своїм графікам також ми зараз перейдемо до біткоін-домінації. Але взагалом показую вам ситуацію по цим індикаторам. Давайте розглянемо ще один цікавий індикатор. Один з таких цікавих індикаторів, який я також використовую для аналізу, це самий простий індикатор MACD. До речі, друзі, якщо ви хочете, щоб я вам зробив аналіз, розповів, як працює цей індикатор більш детальніше, то напишіть в коментарях, я постараюся це зробити. Дивіться, цей індикатор також показує цікаві закономірності, і також можна подивитися, коли в нас закінчується взагалі корекція. Тобто бачили, друзі, що ось тут в цих діапазонах у нас було пересічення. Подивіться на цей індикатор. Бачили, що наші червоні лінії, вони зменшувалися з часом, так, тобто сила тренду низхідного вона закінчувалася, і починалася сила бичого тренду. Тобто вона вже з'являлася по факту. Ми це з вами бачили відпрацювання на графіку ціни по бітку. Так, тобто бачили, що сила тренду зменшувалася, і це спровокувало взагалі ріст ціни по біткоїну. І ось тут, якщо ви подивитеся, також зменшувалася взагалі сила тренду, і ми в реальному часі з вами бачили, ось тут подивіться уважно, сила тренду низхідного зменшувалася, і ми бачили вже відпрацювання по ціні по біткоїну. Що зараз у нас відбувається? Просто відбувається корекційна хвиля. Така сама корекційна хвиля, яка була, для прикладу, ось тут. Ось тут також була корекційна хвиля, друзі. Так, бачили корекцію до нульового рівня, і потім ми продовжили взагалі ріст. Тобто я вважаю, що ми зараз продовжимо ріст по бітку, так, не можливо, на цьому тижні ми вже з вами побачимо новий ATH, можливо, на наступному, але все ж таки індикатор себе досить непогано відпрацьовує. Давайте переходити далі. Перед тим, як ми перейдемо до наступного індикатора, хотів попросити, щоб ви підписалися на мій YouTube канал, підтримали взагалі мій контент. Як бачите, я стараюся, щоб тут було до кінця року 50 тисяч. Надіюсь, ви мені допоможете. Обов'язково підписочка, друзі, це саме найкраще, що ви можете для мене зробити. Можете ще коментар написати, то я вам взагалі буду вам досить вдячним і буду старатися робити взагалі, відповідати частіше на ваші коментарі. Тому обов'язково підписочка, підтримайте мене. А зараз давайте рухатися далі. Давайте я ще один індикатор підключу. Також самий простий індикатор, індекс відносної сили. Він також показує взагалі нам цікаві закономірності. Дивіться, коли цей індикатор, давайте це все повидаляємо. Індикатор RSI, він показує зону перекупленості і зону перепроданості. Коли ми знаходимося вище 70, це означає, що незабаром буде корекція. Коли нижче 30, гарний діапазон для купівлі. Так, і потрібно в цих діапазонах купувати попри весь страх, попри всі взагалі негативні новини. Це було ось тут, бачили нижче 30, подивіться уважно, це денний таймфрейм по біткоїну, бачили ось тут нижче 30, і біток спускався, давайте подивимося, він спускався на 78 тисяч доларів. І був відкат, увага, друзі, був відкат на 18%. Ось так себе відпрацьовує індикатор RSI. Сьогодні ми бачимо з вами, є деяка корекція, так, корекція вже відбувається, відпрацьовує взагалі дивергенція. Про дивергенцію я також, якщо ви хочете, друзі, запишу окремий ролик про індикатор RSI. Пишіть в коментарях, якщо вас ця тема взагалі зацікавила. Просто відбувається здорова нормальна корекція. Ми відкоректували до рівня 50, це вже прекрасний знак для того, щоб продовжити взагалі свій бичий тренд.
Сьогоднішня ситуація по RSI, якщо подивитися, то ми приблизно знаходимося в подібній структурі, яка ось тут відбувалася. Також RSI скоректувався, також і ціна по біткоїну скоректувалася, побачили взагалі відкат. Як тільки ми пробили взагалі рівень 50 знову і пробили взагалі жовту ось ту лінію, ми побачили з вами вже відпрацювання бичої структури. І зараз, якщо подивитися по цьому індикаторові, ми вже з вами бачимо пробиття жовтої середньої скользящої по індикатору RSI, так, і звичайно було б добре тут закріпитися і вже побачити бичий тренд. Але все ж таки ми спустилися нижче 50, це означає, що корекція вже спрацювала себе. Тобто можемо ще, звичайно, на негативних новинах, на різких новинах негативних побачити нижче 30, і я вважаю, що тоді дійсно у нас буде відпрацювання на 100% і не потрібно буде боятися заходити в ринок. Це що стосується взагалі індикаторів. Давайте тепер перейдемо взагалі до цікавих графіків. Цікаві графіки — це у нас є Bitcoin Stock to Flow модель, що вона взагалі собою представляє. Отже, Bitcoin Stock to Flow модель – це модель, яка використовується для оцінки дефіцитності біткоїна і прогнозування його ціни. Тобто це загальна кількість біткоїнів, яка вже є добута в обігу, до кількості BTC, яка добувається за рік. Тобто він показує взагалі дефіцитність біткоїна. Якщо ми з вами подивимося на цю модель, подивимося взагалі на закономірності, то досить гарно воно себе відпрацьовує на історії. Ми бачимо, що біткоін, взагалі ціна його, вона є як і в зоні перепроданості, так і в зоні недооціненості. І коли ось ця модель, коли ціна спускається нижче цієї моделі, то це гарний діапазон для накопичення. Якщо ви подивитеся уважно, то нижче 30 тисяч доларів на історії у 2022 році, друзі, нижче 30 тисяч доларів це був прекрасний діапазончик для накопичення. Я вже мовчу про 16 тисяч доларів. Так само, як це було в 2018 році, дивіться уважно, по 3 тисячі баксів, це був прекрасний діапазончик для накопичення. Звичайно, тут ми цю лінію тестували зверху вниз, а в даному циклі ми знаходилися досить значно набагато нижче цієї лінії. Що сьогодні в нас відбувається? Якщо ви подивитеся, то ціна по біткоїну сьогодні до всієї пропозиції є недооцінена. І ціна по біткоїну в даному циклі має приблизно бути в районі 370 тисяч доларів. І я вам розповідав, друзі, що можливо в нас буде така сама подібна парабола, як у 2018 році, і ціна по бітку, вона нас дожене взагалі ось це відставання. І ми дійсно в цьому циклі можемо побачити такі значення. Я не кажу, що це на 100% відбудеться, так, просто якщо це дійсно відбудеться, то маєте розуміти, що ось ця вся ліквідність, яка буде в біткоїнові, вона ж буде перетікати в альти, так, і ми з вами побачимо такі значення на альткоїнах, подібні, які були у 2018 році. Тобто, якщо подивитися по цій моделі, друзі, ми з вами знаходимося по біткоїну по сьогоднішній ціні у зоні недооціненості, так само, як це біткоін коштував в районі 20-30 тисяч доларів, так само, як це було ось тут в цих діапазонах. Тому сьогоднішнє значення по бітку в районі 100 тисяч це всього лиш є недооцінка до його справжньої ціни, до справжнього дефіциту по бітку, як це було на попередніх циклах. Ви можете подивитися, як це відпрацьовувало на попередній циклічності. Ми завжди більшість часу знаходимося вище цієї жовтої лінії. І сьогодні дефіцит по біткоїнові, друзі, він є взагалі максимальний. І ось ця модель має наздогнати себе, так як це було, коли біткоін коштував в районі 20 тисяч баксів, і ми прийшли уже вище цієї середньої лінії. Так само ми сьогодні знову бачимо дефіцит по бітку, і ми маємо наздогнати взагалі ось це відставання. 300-400 тисяч доларів по бітку в цьому циклі, по цій моделі, так, це не моє бачення, це по цій моделі дійсно може взагалі бути в цьому циклі. Якщо це відбудеться, друзі, знову ж таки, я вам розповідав, що альтсезон просто буде колосальним, таким, який більшість, мабуть, і не буде очікувати. Тому взагалі ось така структура. Зараз давайте перейдемо вже більш детально до альтів і перейдемо до біткоін-домінації. Що у нас там по біткоін-домінації? Переходимо тепер до біткоін-домінації, подивимося на цю структуру, що у нас тут відбувається. В попередніх відосах, якщо ви дивилися, друзі, на моєму каналі, усі відоси, я там розповідав більш детальніше про біткоін-домінацію, що відбувається. Дивіться, ми з вами сьогодні знаходимося біля максимальних значень по біткоін-домінації. Тобто є така трендова лінія, вона себе вже не раз відпрацьовувала, так, у 2017 році, 2020 році, і сьогодні ми з вами знаходимося біля максимальних значень. Якщо дійсно ми доторкнемося до цієї трендової лінії, а це приблизно залишилося буквально там якихось пару відсотків зробити. Давайте подивимося, буквально ще 1-1,5% зробити до цієї трендової лінії, то це буде означати, що у нас максимальний хай по біткоін-домінації досягнутий. І я навіть особисто скажу по своєму баченню, що зараз відбувається. Видно, що вже біткоін-домінація не так реагує на падіння альткоїнів. Так, коли біток у нас коректується і альти коректуються, ми вже не бачимо таких самих імпульсів, як це було, наприклад, ось тут в цих діапазонах або ось тут. Так, тобто вже чим вище біткоін-домінація знаходиться, тим важче їй вже досягати ось цих максимальних значень. Я думаю, друзі, якщо дійсно у нас прискорення по бітку відбудеться найближчим часом, то знову ж таки біток піде в свою параболу, так, по цій моделі Stock to Flow, то може відбутися така ситуація, що знову біткоін-домінація виросте, агресивно виросте, можливо, навіть досягне ось цих значень 73 на попередньому циклі, які були, виросте до цих значень, і потім відбудеться таке різке падіння, де вже альти почнуть впитувати цю всю ліквідність біткоїна, і дійсно побачимо те саме параболічне по альткоїнах, так, не тільки по бітку, а й також по альтах. Якщо підключити взагалі індикатор RSI, так, на недільному таймфреймі, подивитися, що у нас тут відбувається. А тут в нас є колосальна дивергенція, медвежа дивергенція. Дивіться уважно, друзі, наскільки вона потужна є на недільному таймфреймі. Тобто ця дивергенція, вона формується ще з ось цього діапазона. Тобто, що взагалі показує дивергенція? Максимальні значення збільшуються, а по дивергенції, по індексу, по індикатору RSI ми бачимо тільки зниження максимальних значень. І це буде означати те, друзі, що досить часто ось ця дивергенція, вона себе відпрацьовує на цьому індикаторі. Якщо ви сумніваєтеся, друзі, то тут була також бича дивергенція, подивіться уважно, нижні значення відміточки зменшувалися, а по індексу RSI, подивіться, ми з вами росли, бачили. Що відбулося потім? А потім ми з вами бачили відпрацювання дивергенції, так, і бачили вже структуру, висхідну структуру по біткоін-домінації. Тому падіння біткоін-домінації, друзі, це лише питання часу. Ріст альткоїнів – це лише питання часу. Ваша задача просто підготуватися до того, підготуватися вже до росту сьогодні, так, побудувати свою стратегію як ви будете фіксувати, тому що ейфорія, вона знову затуманить ваші мізки, так само, як це було на двох попередніх циклах. І не факт, що ви заберете взагалі свої кошти з цього ринку, з цього казино. Вам потрібно бути готовим уже сьогодні до тих іксів, до тих значень і до тих, давайте скажу, до тих значень, які можуть показати альти, тому що я впевнений, що ви сьогодні вже занижуєте свої цілі по альтам, так, якихось там 5-10 іксів вже буде достатньо, про які ти там 50-100 іксів говориш. Я це бачу по ваших взагалі коментарях, по ваших очікуваннях по ринку. Це все прекрасно мені видно. Тому, знову ж таки, друзі, показую вам структуру, показую вам, що сьогодні показують графіки, а не те, що думає толпа натовп. Показує ріст по альтам, так, і це лише питання часу. Падіння біткоін-домінації лише питання часу, друзі. Дочекайтеся, ви все самі побачите. Якщо ми підключимо, давайте більш детальніше розглянемо ось ця медвежий такий дівер. Подивіться, ми з вами зараз тестуємо знову верхній цей кордон. Було б добре зараз в реальному часі побачити вже відкат і дійсно вже відпрацювання по біткоін-домінації. Я думаю, що це також відбудеться в скорому часі. Тому ось такий позитивний взагалі фактор вам на сьогодні в цьому ролику. Надіюсь, ви були взагалі задоволені ось цими позитивними новинами. Також хотів вам дещо цікаве показати, друзі. Дивіться, ми перейдемо на денний таймфрейм. І ви задаєтеся питанням, коли ж вже будуть рости альти, коли ж буде той імпульс по альткоїнах, так, коли я вже побачу ті самі ікси. Дивіться, друзі, покажу вам по монетці XRP цікаву закономірність, яка була на попередніх циклах. Подивіться уважно, у нас був низхідний такий канал, низхідний трикутник, так, я не беру, давайте візьмемо нижнє значення також для статистики. Подивіться, 2017 рік, структура взагалі по монетці XRP. Показала імпульс, давайте знову ж таки візьму. Імпульс, корекція у вигляді трикутника, так, ось така корекційна хвиля, і наступний імпульс, де вже формувалося максимальне значення. Запам'ятали структуру, 2018 рік, альтсезон 2018 року. Переходимо до сьогоднішнього циклу, парам-парам-парам, і що ви бачите, друзі, що в нас сьогодні відбувається? Імпульс, корекція у вигляді трикутника, так, і що буде далі? Ну, мабуть, ось так буде, друзі. Всіх зіскамлять, всіх засадили, блогери скам, все скам, так, друзі? <laughs> Напишіть в коментарях, якщо ви так думаєте. Що буде далі? Я думаю, буде далі ось така структура, так, і ще один імпульс, де ви побачите на монетки XRP. Давайте візьмемо мінімальне значення, візьмемо всю структуру, накладемо сюди, мінімальний фрактал. Ну, це приблизно, давайте візьмемо 8-10 доларів по монетки XRP. Чи буде таке значення? Давайте з вами перевіримо. Так, я не запевняю, я вам просто показую закономірності і статистику. На цьому і побудована моя стратегія. Не на психології, не на тому, що думають там хомячки і пишуть в коментарях. Що ви бачите ось тут? Давайте я ще раз вам покажу, що ви бачите ось тут, що в нас сьогодні відбувається. А тут у нас є вже стиснення, формування такої компресії. Подивіться уважно, друзі, формується ось така компресія. Що буде далі, друзі? Я думаю, що буде вихід, так, агресивний, швидкий. Я думаю, що це воно також спровокується плюс-мінус співпаде з ростом по бітку, тому що XRP також росте, подібно, коли вже біткоін показує агресивний імпульс, також починаються підключатися старі монетки, XRP, BNB і тому подібні. Тобто всі старі шитки, ну давайте візьмемо не шитки, ось ці старі монетки, які також були на попередніх циклах, вони показують агресивний ріст. Але на цьому рості, коли буде рости монета XRP, на цьому рості нові альти покажуть свій перший колосальний імпульс. Це такі монети, як Sui, Starknet, ZK-Sync і тому подібне. Так, ви будете бачити колосальні значення. Я думаю, ми вже в скорому часі це з вами побачимо, тому що по монеті XRP формується взагалі компресія. Так, вихід цієї компресії, подивіться, це лише питання часу. Тобто це виходить в нас сьогодні місяць червень і липень місяць. Я думаю, це буде заключним, тому що, подивіться, ну, ця компресія не може ось так тривати безкінечно. Я думаю, в червні-липні ми з вами побачимо ось це вже вихід, можливо, навіть в кінці цього місяця, так, можливо, найближчим часом, то це лише також буде питанням часу. Тому монета XRP прогнозує нам сьогодні вже найближчим часом прогнозує ріст по альтам, по бітку. Подивимося, чи це відпрацює, мені також буде цікаво. Давайте я пару слів скажу за ось ці шиткоїни, за ось ці монетки. Розглянемо ось цю монету AB. Що це взагалі за проект, який показав 160 іксів. Цей графік давайте залишимо на наступне відео, поділюся з вами своїми думками, тому підписочка, щоб не загубити взагалі ось цей відос. Давайте розглянемо монетку AB, що це взагалі за проект. Дивіться, ось ця монета називається Newton, так? Я не буду зараз розглядати цей проект, але також монета, дивіться, монета вийшла у 2022 році, скоректувалася на 86%, була деяка зона накопичення, так, ось ця зона накопичення тривала 600 днів, і буквально за короткий проміжок часу, друзі, це покажіть для тих, для своїх друзів, для своїх знайомих, хто вам розповідає, що крипта скам, що там вже нічого не заробити, що ліквідності мало в ринку. Покажіть їм ось цей відос і покажіть, що за 56 днів, за 60 днів, за 2 місяці. Уважно, друзі, монета від середнього діапазону накопичення, не від самого дна, виросла на 300 іксів. Друзі, покажіть йому ось цей відос, так, і покажіть ось такий результат. Для тих, хто розповідає, що ліквідності в ринку немає. Це перша монетка, монетка SPX, давайте також її розглянемо. І давайте розглянемо цю монетку SPX, я вам покажу, що відбулося. На жаль, на TradingView немає повністю графіка. Дивіться, вона вийшла також у 2023 році, було накопичення до 2024-го в районі 1 цента, так, було накопичення. Тут були досить сильні корекції також. І подивіться, вона з 1 цента виросла до максимальних значень приблизно 1,5 бакса. Ось такий результат, друзі. 150 іксів дійсно показала ось такий результат. І це, знову ж таки, для тих, хто розповідає, що на крипті не можна зробити, так, просто потрібно мати можливості, потрібно мати терпіння, друзі. Потрібно розуміти взагалі, як працює цей ринок, довіритися часові, довіритися статистиці. Звичайно, не завжди ви зможете впіймати такі результати, так, але все ж таки, друзі, дистанція, вона зробить взагалі свою роботу. Якщо вам сподобалося, друзі, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент. Дякую вам за перегляд, бажаю вам усім профіту, прибутку, бажаю усім ще раз терпіння і побачимось в наступних роликах. Всім до зустрічі!